Це матеріал для студентів групи РТ-20, дисципліна схемотехніка. І вже настав час нам поговорити про оператор Switch Case. І для цього у нас буде отака з вами модель. Багато кнопок, 7 штук, багато світлодіодів, 8 штук. І для того, щоб нам не тягати оці <clears throat> окремі з'єднання, я тут вже підключив їх через так звану шину. Шина утворюється отут, вибираємо і креслимо її, наприклад. Да? А отут потім ми з вами можемо з'єднання робити з цією шиною. Але вже схема у нас <clears throat> зібрана, тому починаємо ми її досліджувати. І далі у нас перший приклад, коли ми будемо натискати окремі кнопки і бачити різні комбінації засвічування світлодіодів. І саме це буде реалізовано завдяки оператору Switch Case. Перший приклад, який ми будемо досліджувати, має таку структуру. Значить, ми читаємо з вами весь порт D, до якого у нас підключені кнопки, інвертуємо його і обнулюємо старший розряд після інверсії, щоб там не було одиниці. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб потім нам натискання одної кнопки, воно можна було його інтерпретувати як числа 1, 2, 4, 8, 16 і так далі. Отут вони насправді і встановлені. Тобто перша кнопка це буде одиниця, двійка, четвірка, 8, 16, 32, 64. І разом оце у нас структура switch case, яка виглядає так: switch. І тут у нас стоїть змінна, яку ми будемо перевіряти. Це у нас змінна і, в якій у нас є прочитані ці кнопки. А далі у нас є так звані кейси, тобто випадки. І у нас можуть бути отакі випадки: 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. Кожний з цих випадків призводить до того, що у нас на порт відправляється якась там цифрова комбінація, тобто буде змінюватися засвічування світлодіодів. Ну, вони тут досить випадково набрані, просто щоб ми могли з вами побачити зміну. Далі ми там зробимо трошки інший приклад, там буде вже більш осмислено це. І далі ми кажемо зробити дію і зробити break. Break – це вихід. І є у нас ще один спеціальний випадок, default, так званий default – це всі останні, всі інші можливі комбінації натискань. Саме default призводить до того, що у нас порт буде обнулюватися. Отже, у нас такий приклад, і він показує саме роботу оператора switch case в найпростішому вигляді.
Запускаємо нашу модель. Спочатку у нас світлодіоди не засвічені, тому що у нас тут комбінація 0, і вона у нас не опрацьовується кейсами. А от тепер натискаємо першу кнопку. Бачимо засвічування. Друга кнопка призводить до такого засвічування. Третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Якщо ми натиснемо дві комбінації, то це буде оцей самий дефолт, тому що, ну, це комбінація, яка кейсами не обробляється, і вона призводить до того, що у нас порт обнулюється. Достатньо нам відпустити одну кнопку, і ми вже побачимо, що це якийсь там спеціальний кейс, тобто спеціальний випадок, який ми обробляємо. Так само, дивіться, одна і, наприклад, друга. Да? Все, це у нас 0. А коли ми відпускаємо одну, то у нас щось там показується. Оце у нас робота оператора Switch Case, який розбирає натискання однієї кнопки і таким чином сигналізує нам про її стан. Якщо ми будемо розглядати це у вигляді діаграми потоків, то ми побачимо таку от складну дуже діаграму. У нас починається робота програми. Далі у нас є main-функція, де у нас визначаються там налаштування портів та визначаються змінні. І потім у нас працює оцей нескінченний цикл, всередині якого знаходиться оця структура switch case. І ми бачимо, що вона така дуже цікава, тому що коли ми обрали певний кейс, то далі ми заходимо, виконуємо необхідні дії, і якщо у нас оператор break, то ми далі виходимо на спільну точку, з якої там далі знову ж починається цей нескінчений цикл, і ми знов можемо аналізувати інше натискання на кнопку. Оце у нас показані кейси. Тут я не всі показав, я показав їх тут 6 штук, ну, але їх може бути більше тут, звичайно ж, і є оцей випадок дефолт, який він фактично працює з ними на рівні, і тому сюди стікають всі інші випадки. І таким чином ми маємо таку умовну структуру, як якщо ми хочемо уявити собі потоки цих команд, які виконуються. Якщо ми заберемо оцей оператор default, ну як заберемо? Якщо тут поставити дві такі коси лінії, то це перетвориться на коментар, і можна навіть в тому коді, який ви досліджували, призвести до того, що цей оператор не буде виконуватися, перекомпілювати, і він вилучається як коментар, однострочний коментар, однорядковий коментар. Отже, якщо ми його вилучимо, то без дефолту у нас будуть працювати лише оці кейси. І це вже змінить нам логіку роботи програми. Ми можемо її самостійно проаналізувати, тобто, натискаючи кнопку, ми попадаємо сюди.
І далі виконуємо дію, ну, направляємо на порт якийсь там код і break, і відповідно ми знов надходимо на while, тобто на читання цієї кнопки або зміни натискання на кнопку. Давайте зараз подивимося, як це буде працювати. Запускаємо. Так, спочатку у нас порт нульовий, натискаємо першу кнопку і бачимо засвічування, але коли ми відпустили цю кнопку, це засвічування залишилось. Да? Натискаємо другу кнопку, зміна комбінації відбулася, але обнулення не відбувається, тому що ми заблокували з вами той дефолт, який нам робив обнулення порту, і тепер у нас порт не обнулюється, він зберігає поточний стан. От ту кнопку, яку ми натиснули, він бачить і відображає, аж поки ми натиснемо якусь ще. От така різниця. Всього-навсього ми з вами заблокували роботу одного оператора дефолт, і вже логіка програми змінилася, але у нас немає можливості тепер обнулити порт, крім як перезавантажити контролер. Ще один приклад. Ми зробимо тепер заміну. Ми замість брейків поставимо так звані затримки, вилучили брейки взагалі. Тобто у нас немає переривань. Тепер у нас, коли виконується кейс, то він робить відправлення коду і робить затримку на умовні 100 мілісекунд. І далі ми подивимося, як це буде працювати, щоб зрозуміти саме, до чого призводять ті брейки, які у нас стоять в кожному кейсі. Тому що справа в тому, що брейки можуть бути, а їх може і не бути. От зараз тут нема зовсім жодного. Тому зміниться робота програми кардинально. Запустимо наш код і натиснемо першу кнопку. От перша комбінація, і далі пішли інші комбінації. Вони доходять до кінця і тут згасають. Ну, давайте натиснемо другу. Так, де воно є? О, так, є фіксація другої. І далі знову ж пішли всі інші комбінації. Це показує нам, що тепер у нас оператори працюють за так званою послідовною схемою. Тобто у нас кейси відбуваються послідовно. Той, який ми натиснули, спрацьовує, і потім він призводить до того, що запускаються всі інші також, які стоять після нього. Тому що брейків немає, і відповідно у нас відбувається така, як кажуть, драбинкою. Да? Тобто на таку ступеньку ми з вами встали, всі інші також потім виконуються. Ну, зараз поглянемо, як це може виглядати у вигляді структурної схеми.
Накресливши структурну схему таку потоків, ми можемо побачити одразу різницю між попередньою. Тобто у нас, ну, тут все залишилось так само, там завантаження програми, робота функції main, визначення портів, потім цей цикл while у нас, але от switch він у нас тепер працює так. Якщо ми спрацювали на першому кейсі, то всі наступні потім будуть також спрацьовувати, оскільки нема брейків і він переходить поступово від першого до наступного. Якщо ж ми обрали, наприклад, кнопку, яка відповідає за третій випадок, третій кейс, то перші два будуть проігноровані, тому що ми одразу попадаємо на третю щаблинку оцю, і потім ми з вами спускаємося вниз, виконуючи всі наступні, навіть ту, яка є дефолтом, тому що, ну, там в останньому кейсі також нема брейку. Якщо б ми поставили там брейк, ну, вже була б зміна також. Ми проігнорували дефолт, наприклад. Да? Отже, ми бачимо таку ситуацію, і це дуже наочно показує нам різницю між попереднім випадком. Якщо в цьому алгоритмі ми заблокуємо роботу дефолта, то ми побачимо, що ми побачимо. Так, перезапустили. І ми кажемо, от перша кнопка, все пішло вниз, пробігає у нас вогонь, добігає до кінця і зупиняється на останній стадії, тому що, ну, дефолта нема, він обнулення нема, і він залишився на останній стадії. Бачите, ну така от різниця з третього до останнього, і останній залишається, тому що нема обнулення. Відповідно, якщо ми натиснемо кнопку і не будемо її відпускати, то у нас це буде відбуватися вже в циклі, тому що на наступному циклі вже він перевіряє натискання кнопки і починає знов з цього ж моменту. Залипання кнопки також опрацьовується. І третій, останній на сьогодні наш експеримент, він показує саме, що можна навіть кейси отак ставити підряд. От дивіться, одиниця у нас викликає оцю операцію, а двійка і трійка одночасно викликає оцю операцію. Ну, тобто, що таке трійка? Це одночасно натиснуті перша і друга кнопка. І далі ми можемо написати, що четвірка, п'ятірка, 6 та 7 – це еквіваленти, які призводять до однакової дії. Тому що, ну, так, можна написати інші комбінації, якщо хочете, можете перевірити. Можна їх досить багато написати. Ви бачите, тут від 8 до 15 всі я забив сюди. Ну, тут вже не став дописувати 16, 32 і 64, залишив так, як є. І таким чином ми вже можемо бачити, що натискання на декількох кнопок також можуть призводити до як кажуть, не зміни вихідного стану. Зараз ми це перевіримо, подивимося, як це буде працювати. Отже, перевіряємо роботу, запускаємо. Так, бачимо, так, перша комбінація, друга комбінація. Якщо другу ми натиснули, чи першу натиснули і зафіксували, другу натиснули, відбулася зміна, да, комбінації. Тому що це 3, а 3 у нас і 2 вони не відрізняються. От я першу відпускаю, нічого не відбувається. Якщо я натисну третю, це буде вже якась інша комбінація, яка відповідає саме третій. Бачите, другу відпускаю, нічого не відбувається. А от якщо натисну 3 одразу, відбудеться перемикання. І таким чином ми можемо, от нічого не відбувається, тому що 7 і 5 вони не відрізняються. І 7 і 6 також не відрізняються. І просто оце 0 вже, да? Отже, ми бачимо, що робота декількох кейсів, вона призводить до однакової комбінації. Якщо треба, можна і таке використовувати, в залежності від того, як ви це зрозуміли і як ви будуєте свій власний алгоритм. Отже, на цьому сьогодні все. Такий короткий у нас приклад, але дуже важлива структура, яка дозволяє створювати складні меню і обробляти натискання багатьох кнопок одночасно без if then else всяких там, які ми використовували в попередніх наших експериментах. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу. Все.